Вітаю, друзі! У нас таке, <laughs> скажімо так, событие і ждане, і неждане. Е, у нас поповнення від Хортиці. І я ждала трошки пізніше, десь числа там, ну хай сімнадцятого, двадцятого, та, червня. А вийшло <laughs> сьогодні, шосте червня, у нас сьогодні. Подзвонив знайомий, що йдіть, у вас там кобила на полі народила. Це сталося швидко. Десь біля десятої години я ще була біля них, а десь біля часу дня позвонив цей знайомий і сказав, що, що у вас там поповнення, йдіть. Хоча е, я була, молока в неї не було. Якби признак того, що кобила має родити, це в неї з'являється молоко, можна перевірити. От. Ну, єдине, що мене, скажімо так, турбувало, що вона ховалась в ліс. Так от, ну не буду тягнути довго інтригу, покажу. От вона Хортиця. І от наше чудо. Трошки грязний, вже покакав, молодець. Прийшов з поля сам на своїх чотирьох. Єдине, що у нього там така проблемка, не розправляється передня права нога. Десь зажате сухожилля, я вже йому розминала, він коли йде, він ступає наче нормально на копитце. Але коли отак от стоїть, пробує ссати, то е, в путовому провалюється і стає на зворотню сторону копита. Це якби проблема, але не дуже. Таке буває і в молодих кобил, і в старших. Ну, це, я думаю, залежить від розвитку плода більше. Це у нас жеребчик від Тору і Хортиці. Це останній лошадко від Тору. Ні, ще буде одне. Тільки не у нас. У нас це остання була ставка Тору. Він уже мерін. Тому це його останній синок у нас, у нашому господарстві. Да, Хортиця?